Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Хочу вам показати штатну ситуацію. У мене зараз активне споживання електроенергії. Як бачимо, два і сім кіловата навантаження на інверторі. При цьому у мене зараз заряджаються лужні акумулятори. І я бачу, що необхідно задіяти сонячні панелі, які зараз працюють на лужні акумулятори. Тому в мене реалізована можливість перемикання сонячних панелей з лужних акумуляторів на літієві під час великого споживання електроенергії. Ось, наприклад, як зараз два і сім кіловата у мене навантаження будинку. І так, що ми робимо? Просто беру ось цим перемикачем, перемикаю е, сонячні панелі, які були на лужних акумуляторах, на інвертор, а лужні акумулятори тим часом, ось е, зараз йде одночасний заряд е, лужних акумуляторів і літієвих. Я зараз перемикаю, ось, перемкнув на е, інвертор всі панелі, а лужні акумулятори при цьому ось зараз допомагають інвертору. Як бачимо, чотирнадцять-п'ятнадцять ампер іде переток енергії із лужних акумуляторів на літієві, бо в мене зараз активне споживання. Ось хотів вам показати такий момент, що е, я реалізував цю можливість, і я бачу, що я її не зря реалізував. В дану, в даній ситуації, е, щоб менше використовувати ресурс лі-, літієвих акумуляторів, в даний момент всі панелі, які були, які в мене є, працюють напряму на навантаження, оскільки в мене високовольтний інвертор. А і ще й лужні акумулятори, як бачимо, ось триста ват е, скидують додатково. Ось бачимо на інверторі два і шість кіловата споживання. При цьому е, п'ятсот ватт іде всього лиш сонячних батарей. Загальний струм споживання електроенергії із, е, по лінії батареї сорок п'ять ампер, а із літієвої батареї, як бачимо, зараз іде тридцять п'ять ампер, оскільки е, майже дев'ять ампер додають лужні акумулятори. Ну і ось, як бачимо, навіть сім ампер, не дев'ять ампер, сім ампер додають лужні акумулятори. Е, ну ось так е, працює моя станція при е, великому споживанні. При цьому ось від сонця, як бачимо, небагато. Е, для прикладу хочу показати, якщо я переключу сонячні панелі на лужні акумулятори, переключив. Дивимося, скільки буде видавати чотири сонячних панелі, а не шість. Ну, як бачимо, що триста ватт видають в даний момент, е, хмарки набігли. А ось коли переключаю на інвертор всі батареї, ось переключив, напруга двісті шістдесят п'ять вольт, І як ми бачимо, ось вже п'ятсот ват. От так я хотів показати цей момент, як я керую своєю сонячною електростанцією, коли е, велике споживання будинком в момент. Ну ось як ми бачимо в кадрі, сонечко виходить за хмарки і потужність стрімко збільшується. Ось це вже все йде від сонечка. Робота. Ось як бачимо, два кіловати. Ну а це два і два кіловати, це для мене, ну, постійна виробітка усіх шести панелей. На даний момент ось два і три кіловата чітко заходить від сонця. Е, при цьому вісім дев'ять ампер забирається з акумулятора. При цьому допомагають лужні акумулятори. І в даний момент із самої літієвої батареї йде забор всього лише два і чотири ампера. Ось я хотів вам показати, дорогі друзі, як у мене працює станція при великому навантаженні. Зараз, як бачимо, навантаження на будинку вже невелике. І можна дві панелі, які е, можна переключати на е, лужні акумулятори. Ось е, зараз перетока енергії з лужних акумуляторів на літієві немає, оскільки напруга на літієвих акумуляторів п'ятдесят два і шість. І можна зараз е, е, перемикати сонячні батареї за ненадобністю. Коли потужність не потрібна будинку, щоб енергія не пропадала, я її відправляю в лужні акумулятори. Перемикаємось. Ну і як бачимо, і ще як я перемкнувся, і ще частина енергії трошки йде, перетікає. Ну це невелика енергія, один е, там ампер йде переток енергії із е, лужних акумуляторів в літієві. Ну все. Так я керую потужністю своєї сонячної електростанції е, за потреби. Коли мені треба енергія, я використовую всі панелі. Коли мені енергія не треба, я частину панелей перемикаю на лужні акумулятори, а лужні акумулятори в мене виконують функцію як е, збору надлишків. Ну, ось така інформація, таке відео. Е, якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.